Всіх вітаю! Сьогодні хотів розповісти дещо цікаве. Тональні відносини в живописі, середній тон. Дивіться, зробив ось таким чином. Дуже проста така примітивна розтяжечка від майже білого до майже чорного кольору. Звісно, її можна було б зробити значно довшою, щоб цих тональних відносин було ще більше, але цього, гадаю, буде цілком достатньо. Як правило, художники перед початком малювання біле полотно або папір ґрунтують в якийсь певний середній тон сієною там, або марцом, або охрою, підґрунтовують полотно для того, щоб позбутись білого такого кольору, щоб було значно простіше працювати. Коли ви берете середній тон, будь-який, від нього дуже потрошечку можна відходити, відходити, відступати і шукати ось ці крайні границі тональності, а не одразу впадати від края до краю. Тобто, коли ви від білого працюєте, то хочеться не білий, знаєте, от, допустим, там, де тіньова якась ділянка, вкинути її таку темнішою, і для того, щоб вона була виразна, в біле кидають одразу аж такий тон. І тоді він дуже йде таким сильним контрастом і не завжди буває доречним і, найголовніше, переконливим. Потрошечку починаєте його розширювати і шукати ці відносини, то таким чином праця буде виходити дедалі більш переконливо. Але як зрозуміти, який саме тон буде в небі? Дивіться, якщо ми відштовхуємось від середнього тону, ґрунтуємо полотно, потім від цього ґрунтованого полотна робимо ґрунт ось цей, подивились, визначились, який він, наприклад, він буде ось такий, трошки темніший, ніж ми загрунтували. Потім починаємо порівнювати ґрунт з небом, ґрунт з небом і міркуємо. Якщо небо буде дуже отаке розбілене світле, ну, наприклад, жовтий, там кадмій якийсь лимонний розбілений, то буде небо сильно відриватись у нас від ґрунту. Це не підійде, воно буде непереконливо. Починаємо далі шукати, шукати, шукати і, наприклад, знаходимо, що по тону небо десь ось таке. Не дуже воно вже й таке яскраве, і такий, так само має такий спокійний відтінок. Чудово, зробили ґрунт, зробили небо. В цих відсотках, умовно кажучи, ґрунт нехай буде у нас відсотків 30, відсотків 60 нехай буде все оце небо, ну трошки нижче опустити ось так. І, наприклад, 10% у нас прийдеться на оцю сонячну ділянку, де саме сідає сонце. Тут буде найсвітліше, і тут можна вдарити ще отаким тоном, ще трошечки сюди посунутись, знайти тональність ту, яка саме нам підходить. Але знову ж таки, не обов'язково робити прямо таке розбілене, просто біле для того, щоб, знаєте, передати оце сяєння сонця. Не обов'язково, можна зробити ось таку тональність. Все залежить від того, наскільки вдало ви знайдете оці всі між собою відносини, на якій саме градації цієї шкали вони знаходяться. Шукайте в цілому тональність вашої роботи. Визначайтесь тим, наскільки вона в цілому темна або світла. Тому що коли ви прогрунтували оцей середній тон, бажано знайти тепер, відштовхуючись від цього, якою саме тональності знаходиться, в якій тональності знаходиться ваша робота. Можливо, вона трошечки буде темніша або трошечки світліша, але найголовніше, щоб оці всі середні тони, щоб вони були близькі один до одного, не занадто далеко знаходились. Третє. Робіть, щоб все було збалансовано. Тобто, це от якраз те, про що я попередньо казав, щоб був певний баланс. Якщо у вас буде 20% світлого, 20% ще світлішого, 20% у такого білого і 20% у такого сірого, ну воно, умовно кажучи, вся робота буде в одній тональності невиразна і блідна. Так само, якщо все зробити одночасно темно. А якщо зробити акцент, наприклад, більшу частину роботи знайти правильні середні тона цікаві, в них вкинути в невеликій кількості отакі світлі живчики, чуть-чуть десь якихось темніших таких діляночок зробити, все, це будуть певні акценти в роботі, і таким чином вона буде значно вигравати, ніж отака розбілена простенька робота. Ну і, друзі, четверте, найголовніше. Це, звісно, все круто, але це варто сприймати, розуміти і на це все дивитись попередньо перед тим, як ви малюєте. Коли вже починається сам процес малювання, не грузіть собі дуже сильно голову. Просто робіть все більш-менш інтуїтивно. Якщо десь сумніваєтесь, тоді пригадуйте те, що чули, починайте, можливо, з чогось там якісь акценти шукати, але головне, не запарюйтесь. Ось така сьогодні була інформація, сподіваюсь, була корисна. Якщо, друзі, вам сподобалось, підтримайте, будь ласка, вподобайкою, тицяйте колокольчик.